Данное видео научит вас тому, как следует себя вести в период сильной жары.
Це відео навчить вас, як слід поводитися в період сильної спеки.
Чтобы помочь человеку, пострадавшему от теплового удара, необходимо немедленно связаться с отделением скорой помощи и следовать полученным там инструкциям.
Щоб допомогти людині, яка постраждала від теплового удару, необхідно негайно зв'язатися з відділенням швидкої допомоги та слідувати отриманим там інструкціям.
Перенести пострадавшего в прохладное место.
Перенести потерпілого в прохолодне місце,
По возможности полностью раздеть пострадавшего или расстегнуть на нем одежду.
за можливості повністю роздягнути потерпілого або розстебнути на ньому одяг. Обтерти тіло потерпілого водою або огорнути його вологою тканиною, зокрема голову і задню частину шиї, щоб знизити температуру його тіла.
Смочить тело пострадавшего водой или обернуть его влажной тканью, в частности голову и заднюю часть шеи, чтобы понизить температуру его тела. Если пострадавший находится в сознании, дайте ему воды.
Якщо потерпілий у свідомості, дайте йому води.
Если пострадавший находится без сознания, но дышит нормально, положите его на спину в экстренное положение до приезда скорой.
Якщо потерпілий непритомний, але дихає нормально, покладіть його на бік у рятівне положення до приїзду швидкої.
Чтобы обезопасить себя в периоды сильной жары, стоит следовать следующим рекомендациям.
Щоб убезпечити себе в періоди сильної спеки, варто дотримуватися таких рекомендацій. Закривайте штори та жалюзі на вікнах.
Закрывайте шторы и жалюзи на окнах. По возможности установите вентилятор или кондиционер хотя бы в одной из комнат.
За можливості встановіть вентилятор або кондиціонер хоча б в одну з кімнат. Закривайте вікна в той час, коли температура поза приміщенням перевищує температуру всередині приміщення.
Закрывайте окна в то время, когда температура вне помещения превышает температуру внутри помещения.
Створюйте повітряний потік у приміщенні, коли температура за його межами нижча, ніж температура всередині.
Создавайте воздушный поток в помещении, когда температура за его пределами ниже, чем температура внутри.
Намагайтеся не виходити на вулицю в найспекотніші години з одинадцятої до вісімнадцятої.
Старайтесь не выходить на улицу в самые жаркие часы с одиннадцати ноль ноль до восемнадцати ноль ноль. Если у вас нет возможности поддерживать прохладную температуру у себя дома, проводите по крайней мере два часа в сутки в каком-либо прохладном помещении, например, в общественном месте, оборудованном кондиционером.
Якщо у вас немає можливості підтримувати прохолодну температуру у себе вдома, проводьте принаймні дві години на добу в будь-якому прохолодному приміщенні, наприклад, у громадському місці, обладнаному кондиціонером.
Избегайте физических нагрузок.
Уникайте фізичних навантажень. Коли ви збираєтеся на вулицю, не забудьте взяти з собою пляшку води, надіти головний убір і намаститися сонцезахисним кремом.
Когда вы собираетесь на улицу, не забудьте взять с собой бутылку воды, надеть головной убор и намазаться солнцезащитным кремом. В течение дня регулярно принимайте прохладный душ или ванну, не вытираясь после этого полотенцем.
Протягом дня регулярно приймайте прохолодний душ або ванну, не витираючись після цього рушником. Регулярно пийте.
Регулярно пейте. Как минимум вы должны выпивать полтора литра воды в день.
Щонайменше ви маєте випивати півтора літра води на день.
Не употребляйте алкоголь, кофе и сладкие напитки.
Не вживайте алкоголь, каву та солодкі напої.
Если в вашем окружении есть пожилые люди, младенцы или маленькие дети, будьте особенно внимательны.
Якщо у вашому оточенні є літні люди, немовлята або маленькі діти, будьте особливо уважні.
Их риск пострадать от теплового удара более высок.
Їх ризик постраждати від теплового удару вищий. За будь-яких обставин дотримуйтесь інструкцій місцевої влади.
При любых обстоятельствах следуйте инструкциям местных властей.